Ні, збрехала, ще не все. Ще на кущах он купа помідор, і я не знаю, переживуть вони ці похолодання чи не переживуть. Обривати чи не обривати, я поки не вирішила. Скажіть, що ви з цього приводу думаєте? Бо думки розділились. Накривати чи обривати. Ну, накривати, ну як ти його скільки? Ну, 2 метри кущ. Ну, от як його накривати? Я їх поламаю швидше, ніж накрию. Солеросу я вже навіть накривати не буду, бо мені їх вистачить аж за краю. Заодно я подивлюся, як вони холод переносять. А от чорний принц мені шкода. І там рожеві крупні теж. От не знаю, що робити. Що ви будете робити зі своїми? Бачите, ось скільки їх тут ще. Кажіть, що мені з ними і розмір, подивіться, це оті, які рожеві, розмір просто здоров'яний. Тут вже на землі лежать, я вже навіть не переймаюся. І от скажіть мені, що робити перед цими похолоданнями? Ну, я не знаю, реально. Підкажіть мені, що робити, щоб я потім знала, хто крайній. <laughs> Я жартую насправді, але яка ваша думка? Дуже-дуже багато. Бачите, у них кругом ще он висять повні кущі. От подивіться на ці розміри. Це ж ось. Шкода, звісно, якщо їх уграє це похолодання. Що робити? А, що робити? Паніка, паніка, що робити? Підказуйте. Буду вдячна.